Народний депутат України Микола Рудченко на святі – почесний гість. Він багато робив і робить для розвитку Володарсько-Волинського району в цілому і села Рижани зокрема. Так, за його сприяння з держбюджету було виділено двадцять шість мільйонів гривень на будівництво моста у Рижанах і більше восьми мільйонів на спорудження школи у Солодарях. Ще близько одного мільйона на заміну вікон і дверей у навчальних закладах району. Значні суми від себе особисто Микола Рудченко виділив на освітлення вулиць і придбання автомобіля.
Дійсно, сьогодні на Володарсько-Волинській землі в Рижанах велике свято. Адже мало шкіл у нас, які мають сторічні ювілеї. Ви сьогодні його святкуєте. Мені приємно, що я до цієї школи маю пряме відношення до тієї будівлі, яка поруч. Ще у дев'яносто шостому році, будучи народним депутатом, звернулося керівництво району, школи. Треба було три мільйони, я їх привіз, і ви добудували цю школу. Це було дійсно так.
Микола Миколайович завжди приїжджає з таким добрим настроєм, і я надіюся, і надіються жителі всієї територіальної громади, що він тільки буде з нами, а ми з ним.
З яким би питанням не зверталися жителі села, з яким би питанням не зверталися у педагогічний колектив, Микола Миколайович завжди вирішить дане питання.
На урочистостях з нагоди ювілею школи Микола Рудченко подарував освітянам телевізор, вручив грошові винагороди, подяки та квіти.
Привітав із ювілеєм Рижанську школу-гімназію і депутат Житомирської обласної ради Володимир Пехов. На свято він прибув не з порожніми руками. Директору навчального закладу вручив сертифікат на новий холодильник.
В цей день я хочу всіх вас поздоровити з цим праздником, сторічним ювілеєм школи і побажати усім здоров'я, витримки, наснаги, всього самого найкращого. Ну і яке свято може бути без подарунків?
А ще напередодні свята Володимир Пехов виділив двадцять тисяч гривень на придбання пластикових вікон для школи. Вдячні за матеріальну підтримку діти і директор.
Хочу винести слова вдячності обласному депутату Пєхову Володимиру Анатолійовичу за, ті, за ту підтримку, яку він сьогодні надав нашій Рижанській гімназії.
Вот. И головы селищных рад Черняховского района, ваши коллеги.
Цього ж дня Володимир Пехов взяв участь в координаційній раді селища Рижани, на яку зібралися голови усіх селищних рад Володарсько-Волинського району для обговорення проблем ринку землі і захисту аграріїв.
И пусть они расскажут вам, как мы начали работать в Черняховском районе. Начали мы работать хорошие.